Ні для кого не секрет, особливо для вас, що у нас скоро буде дуже важливе свято. Це День писемності та мови. І з нагоди цього свята ми вирішили зробити такий подарунок нашій громаді і запросити сюди майстриню українського слова. Сьогодні для вас поетеса, письменниця, журналіст, перекладач, блогерка Дзвінка Торохтушко.
Мета приїзду – це запрошення друзів, це запрошення білоцерківських бібліотекарів, працівників культури. Щось розкажу, щось прочитаю, про щось ми поговоримо. Ну, якось так.
Ваш творчий доробок, пару слів, що це за видання, протягом якого часу воно?
Це видання, що там є 19-го року, це книжка «Молитва», поезія, фотограф, новели, родинне, це трошки веселіші новели, ну і кілька дитячих книжечок, це вже видані в Європі на платформі Amazon.
Надзвичайна взагалі особистість, вона надзвичайна поетка, її вірші сповнені таких емоційних, глибоких почуттів, які не можуть залишатись байдужими для читача, як на мене, тому що вона саме підбирає такі слова, словосполучення, що торкаються кожної свідомої людини.
Ох, та досить вже, ми не зайчики. Що ж ти, мамо, вперта така? Я в пологовім цілувала пальчики, щоб не ковзали із курка.